У мене син загинув. Пішов воювати з самого початку, двадцять дев'ята бригада батальйону «Рей». Це криворожське формування. Півтора роки воював і рік назад загинув. В Донецькій області. Де він і тут воював, Херсонщину освобождав, а тоді Запорозький напрямок і Донецький. Ну, пішов добровольцем. Він сказав, а хто піде? Хто мою сім'ю буде за-, за-, захищати? Двоє дітей, хлопці, і сім і десять. Пакети поміняли, а це вже вікна дали. Є відновлення. Ну, хто помолодше був, зразу в-, виїхали. А основна маса то осталась в селі. Ми ж думали, що ненадовго. Ну, а через місяць наші зайшли вже ж, вигнали їх, так нас вивезли. В Кривий Ріг. Син там жив. Отак виїхали. То, що сказали виїжджати, все. Ну, через місяць поїхали взяти одежі і таке проче, все необхідне. Документи, то, що зразу все не забрали. То вже кухня була розбита, хата ще більш-менш. На час з-, заїхали, ухватили, що є, і військові сказали зразу, давайте живенько, то що зараз почнуться. Ну, постійно будемо казати, дрони висіли, вони бачили. Як тільки заїжджали, куди, туди й били. То рік ми були в Кривому Рогу, жили по квартирах. Обстріли, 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 в село ще не пускали. Почали пускати вже аж осінню. Приїхали, пообтягували хати, кухні брезентами, щоб не, не розвалилось далі. То, що криші були побиті, на кухні геть ку-, криші не було, а на хаті дерево стояло, а шифера теж не було.
І весною приїхали, тоді брались за роботу. Оце криші поробили, в хаті майже все поробили, ще одна кімната осталась до ума довести. В кухні ще нічого не робили. Це тільки два вікна поміняли. А з тієї сторони ще не було теж. Зразу хату треба зробити, а тоді далі. На той рік в планах далі робити. Оце ось де п'ятна, це все дірки, дірки. Отам сквозна дірка була. То, що тут було два прильоти, тут сквозна дірка була. Ранена в задню ногу, видать, ну, видно, що зажило, затягнулося. Ну, слава Богу, жива осталася. Бо як виїжджали, подв'язували ж. І хазяйство було теж по... Тут в селі і корови, і свині, все ходило. І наше так пішло. Ну, а що зробиш? Була пасіка. Вулики, бачите, які, що з ними поставало. Отут ось прильот оце був. Там. Ну, тут на пасіці чотири прильоти було. Ні, ну трошки осталося. На винограднику було тут близько двохсот кущів. Осталося чуть більше тридцяти. Це отою сюди обстріли в основному були. То ями такі здорові, більше метра, а на городі так біль, метра два була воронка. Насаджую, хоча вже, будемо казати, воно не особо і кортить, але це болезнь. Сидіть просто не будеш, а щось робити треба. Десь їхати, на новому місці все одно того не буде, що вдома. Дома відремонтуємо та й будемо жити. А що ж.